Україні! Товариство, Господь до нас завжди добрий. І знову неділя, і знову сонечко вітає нас і надихає нас на боротьбу проти тої банди! Банди, яка хоче поставити на коліна українців. Дамося! Банду! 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 Товариство, наша боротьба продовжується. Напевно, в кожного з нас є свої мотиви. Чому ми прийшли сюди, на цей майдан? Декого вже все дістало. Дехто без роботи, дехто відпроваджає своїх родичів, матерів, дружин, чоловіків за кордон, де вони гнуть спину на когось. Дехто, хто мав бізнес, дрібний, середній, втратив його через тих нахаб, через тих рекетирів і корупціонерів. Декого болить серце за Україну, дехто переживає за майбутнє своїх дітей. І майже всі ми тут, тому що нас обурює та сваволя, тому що ми не можемо терпіти того нахабства, цієї зневаги до свого народу. Ми не можемо дивитися спокійно, як міліція, яка отримує кошти з бюджету, з наших з вами податків, б'є наших дітей, б'є старших людей, б'є жінок. Міліція, яка би мала охороняти нас з вами, навпаки, створена для того, щоб боротися проти власного народу. Часом мене люди запитують, а чого ти пішов в ту політику? І ви знаєте, після таких запитань в мене завжди є одна відповідь. Я просто згадую свою матір, яку в 4-річному віці отакий самий представник спецпідрозділів, тільки тоді з червоною зіркою на лобі, отакий собі спецпризначенець, напевно, як зараз ті беркутята, зайшов до хати моєї родини і за косички мою 4-річну матір витягнув і запакував в грузовий автомобіль. А її бабуся, яка взяла слоїк молока для того, щоб діти, яких вивозять в невідомому напрямку, могли поснідати, бо це було вночі, просто-напросто втратила цей слоїк з молоком. Бо отакий спецпідрозділу боєць Молодець! З красною звіздою во лбу копнув своїм чоботиськом той слоїк і розбив це молоко. На 8 років в Сибір відправили мою родину. І тому я в політиці, бо я не хочу повторення того. Я не хочу, щоб всякі молодці в погонах з червоними зірками в лобі, а тепер в них тризуб на їхніх лацканах, приходили і били наших дітей, відправляли наших матерів до Сибіру. Я не хочу повернення сталінізму. Я не хочу, щоб ця банда, яка сьогодні присягнула на вірність Путіну, щоб вона з України зробила колонію Москви. Я не хочу совєтської імперії тут знов. І тому пішов в політику. І тому зараз з вами пліч-опліч в боротьбі за свою маму.
Дякую.